Чи хоче він зустрічі з вами? Загадайте даного чоловіка, про кого ви думаєте, і навіть зараз в думках він вас не полишає. Тому підписуємося, ставимо сердечко, а якщо резонує, то коментуємо. Ну, дивіться, людина дуже цікава, тому що вона живе серцем. І це архетип, щоб ви розуміли, закоханого. Він дуже глибоко відчуває довколишніх людей і може нести гарну звістку. Тобто може навіть і зізнатися в коханні. Але тут я дивлюся, що він знаходиться в якихось страхах, паралізований і знаходиться в якомусь важкому стресі. Можливо, він якусь ситуацію створив, тому зараз він і паралізований, і не має ніякої дії. І взагалі позбавлений якоїсь сили волі. Також він відчуває якусь самотність і має якусь кризу навіть в духовному, матеріальному чи фізичному. Але із цієї кризи дуже легко вийти, попросивши про допомогу. І тоді знайдеться світло навіть і в темряві. Ця людина дуже хороший фантазер. Багато в нього є цілей, мрій, бажання, але особо якоїсь цілі він і не бачив в пріоритеті. Тобто розсіює свою увагу. І за цієї розсіяності він і втрачає свою енергію до якоїсь дії.